Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Ми з вами знаходимось у школі. А чи існують правила поведінки для учнів? А де ще потрібно дотримувати певних правил? Сьогодні ви розширите свої знання про те, як правильно і культурно поводитись у громадських місцях. Які громадські місця ви знаєте? Так, це театр, магазин, пошта, ринок, банк, музей, бібліотека, лікарня, церква. А у громадських місцях є свої правила поведінки. Кожна вихована людина повинна їх дотримувати. Ці правила прийшли до нас із давніх часів та за традицією продовжують існувати і служити людям. А зараз відгадайте загадки, про які громадські місця йдеться. Приміщення ошатне та святкове. На сцені актори грають чудово, показують тут нам вистави. Впізнав назву цієї зали? Так, звичайно, це театр. Тут багато експонатів. Буде друзям що сказати. Мамонти й динозаври, древні люди, їх наряди. Хто що їв, робив, як жив, як творив, шукав ідей. Вам цікаво? Йдіть в музей. По дорогах, мов по плесах, мчать будинки на колесах, а чекати ці будинки ми приходимо на зупинки, правильно. Молоко, сметана, хліб, апельсин, крупа і кріп – все знайдеш тут на полицях. Цей будинок звуть Крамниця. Друзі часто тут гуляють, білки по гілках стрибають, але це не зоопарк. Нас веде алея в, правильно, парк. Якщо хочеш розумним стати, потрібно багато книг читати. Щоб знайти всі книги ці, ми йдемо куди?
Бібліотеку, діти, ми йдемо. Отже, зрозуміло, що перебуваючи в громадських місцях, і дорослі, і діти мають дотримуватися ряду необхідних правил. Це слід робити для того, щоб не заважати іншим. Адже в громадському місці ти не сам. Та щоб використати проведений у них час для себе дійсно з користю, а не марно його витрачати. І перша зупинка, ми потрапляємо у театр. Перед вами театр юного глядача Одеси. Давайте пригадайте, чи були ви в цьому театрі, чи в інших театрах. Отже, театр юного глядача. У ньому грають актори для дітей, тобто показують вистави для дітей. Але є і інші театри. Це може бути і ляльковий театр, або кінотеатр, де показують фільми. Та яким би не був театр, драматичним чи ляльковим, музичним чи кінотеатром, правила поведінки в цих закладах однакові. Розкажіть про них. А що слід робити в театрі? Як треба поводитись під час вистави, демонстрації фільму тощо? Чого не слід робити в цьому громадському місці? А для чого існують дзвінки в театрі? Про що вони повідомляють та до чого спонукають глядачів? Молодці, я бачу, що ви ці правила знаєте. Але давайте підсумуємо все-таки. В театрі ні в якому разі не можна розмовляти під час вистави. Не можна заносити їжу в зал. Обов'язково треба аплодувати. Ви так підтримуєте акторів. І будьте вихованими дітьми, коли йдете в театр. А дзвоники в театрі сповіщають про скорий початок вистави. Треба зайняти свої місця. Дають 3 дзвоники. Отже, після третього в зал вже заборонено входити, щоб не заважати ні акторам, ні глядачам.
Наша екскурсія далі триває, і ми з вами потрапляємо куди? Так, ми потрапили з вами у музей. У музеї експонуються різні виставки. Це можуть бути картини, скульптури, предмети старовини. Виставлені в музеї предмети називаються експонатами. У художньому музеї експонуються картини та інші твори мистецтва. В історичному старовинні речі, вбрання, посуд, предмети вжитку. А от в музеї природи ви можете побачити опудала тварин та птахів. Чи були ви коли-небудь у музеї? І чи знаєте ви правила поведінки у музеї? Ну, коли ви приходите у музей, то треба спочатку зняти одяг, звичайно, ходити тихо, не човгати ногами, тому що музеї люблять тишу. Ні в якому разі не можна руками чіпати експонати. Краще скористуватися послугами екскурсовода. Він вам про всі картини, про всі експонати розкаже, пояснить. І не забувайте, якщо у вас виникає питання, користуватися ввічливими словами. Не штовхайте товариша, не розмовляйте, не грайтеся і, ну, і, звичайно, не їжте цукерки. А якщо у вас якісь враження є від побаченого, да, ви можете пошепки поділитися цими враженнями. Ну і не забувайте наприкінці екскурсії подякувати екскурсоводу за цікаву розповідь. Наступна наша зупиночка – це бібліотека. Бібліотеки бувають різні: науковими бібліотеками, бібліотеками для дітей і шкільні бібліотеки. Чи хто-небудь був з вас у бібліотеці? Які правила ви знаєте? Так, у бібліотеці працює бібліотекар. Обов'язково, коли приходите туди, обов'язково привітайтеся.
І можете звернутися до бібліотекаря за допомогою. Він вам видасть необхідну книгу, яку ви шукаєте. Не забудьте також сказати вічливі слова, будь ласка, дякую. Звичайно, коли ви приходите перший раз, ви приходите з батьками, познайомтеся з бібліотекарем, дізнайтеся, як звати. І якщо вам необхідно посидіти у читальному залі, то пам'ятайте про правила поведінки. Сідайте за вільний стіл, читайте книжку мовчки, щоб не заважати іншим. І пам'ятайте, що поруч є інші читачі, які не хочуть, щоб ви їм заважали. Ну і пам'ятайте про правила користування книжками. Їх не можна пошкодити, да? Не загибайте листочки, аркуші, пробачте. Також користуйтеся закладками і ні в якому разі не читайте книжку під час їжі. І повертайте книжки в той день, коли вам назначено. Книжки дають приблизно на 10 днів. Головними правилами поведінки у громадських місцях є дотримання порядку, ввічливості, взаємодопомога та повага до інших людей. Розкажіть, будь ласка, хто з дітей поводиться правильно, а хто ні? Куди вони прийшли? Так, вони знаходяться у бібліотеці, у читальному залі. Позначте, будь ласка, дітей, які правильно поводяться зеленим кольором, хто неправильно червоним. І поясніть, чому ви так вважаєте. Давайте перевіримо. Ви бачите, що ці діти, один розмовляє по телефону, а це недопустимо. Дівчинка вирішила з'їсти цукерку в читальному залі, це також не можна. І ще одна дівчинка вибирає книжки, але подивіться, як вона це робить неохайно. Розкидала всі книжки. І подивимось на дітей, які правильно. Так, цей хлопчик правильно все робить, і другий, він користується навушниками, щоб йому не заважало. Так? Наступне. Також позначте, хто з дітей правильно поводить себе, хто ні.
Так, діти прийшли до музею. Екскурсовод розповідає про картини. І ми бачимо, що троє дітей правильно себе поводять, а двоє ні. Один хлопчик відвернувся від екскурсовода і не слухає, а другий руками торкається експонатів, а це недопустимо. І тепер пригадаємо правила поведінки у театрі. Позначте, будь ласка, як слід поводитися в театрі. Так, ми бачимо, що на першому малюночку діти правильно себе поводять. Да? На другому. Значить, спочатку ви приходите у театр, заходите і показуєте білети, квитки, пробачте, і заходите у театр. Далі що? Треба підійти до гардеробної і роздягнутися, тобто залишити одяг. Потім ви заходите у вестибюль. Там ви можете побачити фотографії акторів, прочитати їх прізвища, імена. Там багато фотографій. Далі ви заходите у залу. Якщо вже там сидять глядачі, ви просуваєтесь до своїх місць обов'язково обличчям до цих глядачів, які вже сидять. Якщо вони також виховані, вони вам допоможуть пройти на свої місця. Потім ви сідаєте на свої місця і обов'язково аплодуєте, якщо вам подобається, і взагалі підтримуючи акторів. А тепер невеличка вікторина, яка називається «Я відвідувач громадських місць». У яких громадських місцях можна і потрібно аплодувати? Так, аплодують у театрі або цирку, або в концертному залі після виступу артистів або під час вистави, якщо щось вам дуже сподобалося. Чого не можна торкатися в музеї? Правильно, не можна торкатися експонатів. Яку їжу можна брати із собою в зал театру?
Жодної. Глядацький зал у театрі – це не місце для прийому їжі. А от під час антракту ви можете пройти у буфет і там перекусити, що захочете, попити води. Чому не можна порушувати тишу в читальному залі бібліотеки? Так, щоб не заважати іншим. Назвіть громадські місця, де необхідно вимикати звук мобільного телефону. Так, звук мобільного телефону треба вимикати у театрі, у цирку, у кінотеатрі, у музеї і у читальному залі бібліотеки. У якому закладі можна обмінюватися враженнями щодо побаченого? Так, це можна робити у музеї. Ви, діти, хоча й маленькі, але вже особистості, члени людського суспільства. Живучи серед людей, ви маєте знати, що дотримання правил етикету, правил культури, поведінки необхідні для кожного. Тож навчайтеся поводитися так, щоб вам не було соромно за свою поведінку, за свої вчинки, щоб в оточуючих складалося про вас гарне враження. Це робити треба скрізь, в тому числі і у громадських місцях. І тільки тоді вас будуть вважати чемною та культурною людиною. Оцініть свою роботу. Розкажіть, про що ви сьогодні дізналися, що б ви хотіли ще дізнатися про це і чому ви хочете навчитися. А на сьогодні все. До побачення!